Значить, схема, як під'єднувати ось цей пульт до димерів Mi Light позонально. Значить, зібрали схему, підключили стрічку до самого димера мілайтовського. Подаємо живлення. Ось у нього є два роз'єми, або клемна колодка, або 5,5 на 2,1 роз'єм. Подали живлення і в перші 10 секунд подачі живлення нажимаємо 5 разів клавішу "Вмикнути" на першій, наприклад, зоні. Якщо вам треба на першу зону під'єднати, там раз, два, три, чотири, 5, і воно у вас підв'яжеться до першої зони. Якщо треба буде, наприклад, наступний димер, також само під'єднали стрічку. Перший димер ви живлення від'єднуєте, на другому живленні під'єднали живлення до другого димера. І також само, наприклад, якщо треба на другу зону під'єднати, 5 разів нажимаємо клавішу "Вмикнути" на другій зоні, і він підв'яжеться. Тоді у вас буде така ось схема, наприклад. Наприклад, ви можете вимкнути окремо першу зону, окремо другу зону. Окремо, наприклад, ви можете вмикнути першу зону, окремо вмикнути другу зону. І також само ви можете регулювати яскравість. Наприклад, ви вибрали першу зону, наприклад, да? І можна буде на ній понижувати яскравість. Бачите, да? І так само можна буде окремо позонально керувати яскравістю, наприклад, другої зони. І так само можете позонально вмикати і вимикати яскравість. Ось так це все працює.
Сейчас.